Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Подивився інтерв'ю Єрмака, пише Геолерос, далі мовою оригіналу. Історія про те, як країна, що воює, скинулася на піар головного по кулерах в офісі Зеленського. Вийшло дуже пафосне комплементарне інтерв'ю «Візитка» у стилі «Я, я, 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 я» з відбілюванням головної ФСБшної консерви України. Якщо Єрмак у цьому інтерв'ю так сильно переживає за наших солдатів у Бахмуті, то чому тоді його бізнес-партнер Денис Шарапов, який відповідає за закупівлі в Мінобороні, закуповує у ще однієї людини Єрмака Олександра Миронюка через Д П «Прогрес» снаряди для армії за ціною втричі дорожче за ринкову? Завдяки людям Єрмака лише за трьома контрактами ми переплатили шість і сім мільярди гривень, а це плюс двісті п'ятдесят шість тисяч сто двадцятиміліметрових снарядів по шістсот шістдесят євро кожен. Єрмак розповідає, що російський паспорт – це чорна мітка, але чому ця чорна мітка не заважає Єрмаку Зеленському конвертувати її в чорну ікру, дозволяючи росіянам за відкат Панковій заробляти в Україні та планувати відкриття аміакопроводу, з якого планується спільний Путіна і Зеленського дерибан трьох мільярдів доларів на рік. Ну і крінж захоплюючого інтерв'ю питання про агента Ф С Б, на яке він, як завжди, невміло відпустився, що це пішло від анонімних телеграм-каналів, а не від журналістів Радіо Свобода, які зняли не одне розслідування про його зв'язки з Кремлем, резюмує Геолерос. До слова, волонтерка Леся Поруцька-Сакович уже втретє на своїй сторінці нагадує ось цей допис. Нагадаємо і ми. Єрмак ходив до Залужного, аби хоч щось довідатися про наступ, так той його послав. Це було видно з того, який він розлючений, вискочив з кабінету, де була розмова на підвищених тонах. То ті агенти Ф С Б придумали інше. Данілов сказав, що наступ почнеться тільки тоді, коли президент затвердить план наступу. Отакої воно це все залежить тільки від нього найвеличнішого. Щоб не псувати собі рейтинги, він давно не згадує прізвища головнокомандувача Зе Ес У в текстах своїх промов. Він згадує його як головком з маленької букви, без військового звання і прізвища. Зате прізвище Сирського завжди присутнє в його текстах з великої букви, військове звання, посада. Такий піар Сирського відбувається з подачі Єрмака, щоб принизити роль Залужного в успішно проведених військових операціях. Не згадується ім'я Залужного і в марафоні. Вже дійшло до того, що російські пропагандисти почали розганяти брехню, що Залужний загинув, і тільки тоді його згадали в оп'ячці, яка тепер стала жовтим болотом Єрмака з великою кількістю ботів. Я не дивлюся марафону, тому не знаю, чи говорилося про це там. Через свою агентуру Пуйло хоче стримати наступ Зе Ес У і посадити за стіл переговорів на своїх умовах. Фіг вам, так сказали Зе Ес У на чолі з Валерієм Залужним, так сказав український народ. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.